Ну що, капіталка двигуна Веспа пк50 XL. Якраз демонтаж сьогодні буде. Ну, зараз відчистимо це і, в принципі, демонтуємо. Що там нам підказав друг, який це знає, ці конструкції, це цілі енциклопедії можна писати про ці весповські двигуни. Казав, перше зняти ведому шестерню, да, і щеплення. Ну, чистим і кидаємо його <clears throat> на стіл. Що буде з ним робитись? Буде мінятись сюди, якщо все піде по плану, якщо ті запчастини, які ми плануємо, то буде з штатного всього замінюватись і коленвал на більш тюнячий, і поршнева. Ну і приїде набор, уже будемо бачити. Наше діло сьогодні його розполовинити заради того, щоб ми поміняли пару шестернь коробки і будемо, мабуть, міняти коленвал, якщо все по розмірах у нас підійде. В принципі, ось такий от двигунчик. Я так зрозумів, можна його на цім половинці, навіть на Веспі. Ось так от. Ось такий для цього я покажу. Зараз кладу його назад механічно, тому що мороз на дворі. Механічно його відчистимо і ось такою от штукою, щоб не писали, що є, бо є, відмиємо <coughs> і будемо дивитися. Да, з 85-го року тут назбиралось. Ну, що хотіти. Уявляєте, комутатор скільки років служить. Зараз роблять такі.
Маса то що у нас.
<laughs> Маса завжди не вічна. Каже, Вітьок, ступічка, целочка. Вообще целочка. Трошки, щоб скоріше розвиднялось. Колодки підтерті. Ну да, тут маселко вже сифонило всього, і от воно не дуже гальмувало. Піаджо. Подивіться, які салінблоки колись робили. Та звісно, це можна тюнити. Чекай, а де от салінблок під аморт? До речі, Вітя тріснув. Можливо, і треба буде замінити, але це такий от зараз на автомобілі він такий, не на кожному роблять. Ну-ка.
Акуратненько відчиститься. Лапка так коронно фіксується, і тут така <laughs> корона. Вони ж це італійці роблять ще з, як сказати, ще з натхненням, не ще просто так, щоб воно. Що тут у нас це під троса? Тут у нас сальничок пускав, тут у нас дві заливні. Получається, тут масло в коробку, а це, ну, розберемось, розберемось.
Може бути, що уровень.
А, може бути, що
Що тут заливаєш, коли починає витікати, значить то
можливо. Да, площа зацепу вражає. Такі зуби відповідні такі. Чистим, далі поїхали. Механічно. Так, потрішки. Потім половинки вже відмиємо хімією, але цю грязоту треба хоча б. Колодочки зняли, такі дві штопорні, унікальні. Ну, такого не підбереш. Хай буде, тоді вже складаємо все. Ех, магніто або ще тому подібне. Ну, картер більш-менш відмили, повитирали, вибачайте, то вже буде, коли буде по половинки окремо, тоді вже відмиється більш-менш. Ну, така конструкція надійна, да? Надійно виглядає конструкція. Як вона? Ось так ось. Ось так от. Сальничок, люфта, каже дядя Вітя, немає. Ну, значить, сифонило через сальник.
прокладка ціла.
Прокладочка ціла. Маселко досить чистенько ще виглядає. Що у нас тут?
Диски зчеплення, наче феродо на місці. Будемо бачити. Та й чо би їм мало, хоча.
Ха. А, приблуда.
Стопорне, да? Це фіксуючий, типу.
Іздріт.
Ну, бляха. <laughs>
Ось зараз завішати.
Повішай прокладку. Так, що?
Одні віттю, одні віттю, бачиш? Це йдуть віттю, тут лише пару.
А ці звідси так.
Пару.
Угу. Що?
Ми масло не знаю, чи злило.
Ні. Масло не зливало, але його щось там і не видно. Що? Треба знімати цю приблуду, походу, да?
Але кришку спочатку, воно зараз прес.
Ага, ну да, знімаємо кришку.
Тепліше.
Ну да, Вітьок, ти прав, тут як на мотоциклах, зірка крути корзину. Ну, Саша казав, що от цю зірку, походу, і зчеплення потрібно зняти. Значить, воно якось має зніматися перед тим, як половинити, бо це вже дві половинки самого картера. Пробуємо знімати. Бачу, тут звичайна наче різьба, як у звичайних. Вправо закручується, вліво відкручується. Ну і така от фіксуюча ударною викруткою розфіксовуємо, відкручуємо. Вітьок помало розкручує картер. А тут виявляється легким рухом руки. Оп. От така отут. І така ж ситуація, як тут дивимося, яка тут різьба. Також вправо закручується, вліво. Добре, що видно виток по цьому. Ми теж тут розфіксували. І так само тут. Треба було зажати це.
Коліно. Легенько. Легенько.
Ну, зірвався момент, і воно. Шайбочка. Тоже шайбочка непроста. Дивись, який тут. <laughs> От так от. От так от. Ти сюди кидав?
Угу.
Так. Там більше, да?
Це більше, да.
Або не сіло тут. Бачиш тут от.
Я бачу, що воно випирало.
<laughs> Виглядала більше, ніж та.
Ну да, всередині 17 на 17. Також пішло. О, до речі, ця зірочка вже витягується, конусна, подивимось. Ну, вона, походу, коротше, буде замінюватись пара, так? Наскільки я розумію, це ця. Поможи, щоб я не карлячив своїми. Живенька.
Тут що фрикціони витягувати, ага, тут ця стопорна така стоїть. Фігня. Ей, нажимаєш.
Бери, може, щось акуратніше.
А, то нормально.
О.
Просто переговіться треба нажимати.
Підстрахуй, братуху.
Контур.
Так, треба нажати, да, або забрати.
Пальцем. Диск.
Ага. Я так дивлюсь по ньому. Ну, одразу і не скажеш, на фередо на ньому є. І фередо незвичної такої.
Фрикціон, блядь, трохи.
Можна вже його обертати, ну ми так масло не шкодуємо, якщо десь витече. Ось така от штучечка випала, коли обертали, не зовсім поки що розуміємо звідки. Напишіть. Хто не знає.
Ага. Воно з цієї кришки випало.
А ну-ка.
Толкатель цей. Типа вижим, да.
Да, скоріше все.
Ну, нічого.
Чого він так заблудився у нас? Що з цього боку, да? Знімає магніто? Цей статор, мабуть.
Угу. Ну, я просто так він сидів, тако.
Мабуть. Да. Так. По-моєму, воно що тут виставляється, дядя Вітя? Бачиш, відкручується.
Можна метки покласти.
Можна і покласти, мабуть, метки, бо бачиш, воно чуть-чуть. <laughs> Я от уже балоном хотів пшикнути, де це Вітьок побачив, метка отут от стоїть на цім. Ну, вона не зовсім совпадає, але приблизно можна й запам'ятати, да, Вітя? Якраз вона вліво. Як ні, то переглянемо це відео, що ці чудики знімають тут.
На початку. Ні то. Ну. Тоже не то. Ні, вроді воно.
Угу.
Цей сальничок взагалі як нічого не пускав, не іонізував. Хтось чи Саша, чи Жек, чи Саша, по-моєму, да, написав, що тут по стандарту чисто чомусь вони так акуратно тут. І чистенько. Хоча оці от сталактити, нарости, це вже багаторічні, тим паче на двохтактному двигуні. Італійці, да, от <laughs> кожане таке от. Досить, досить примітивні речі, але надійно.
На цьому.
На картері лише, да.
Угу.
Ну, можна.
Висел.
Що, пробуємо його? Пробуємо. Є виступи десь?
Бочки полишались.
Ти з того боку повідкручував, да?
Угу.
Слухай, тут є пелюстковий. <laughs>
Тут шибочки ще не всі повитягував, щоб зараз не повиспалися.
Давай. Давай магнітом оцим великим. О! Здоровезний.
Угу. Угу.
Я впевнений, що є такої конструкції магніти навіть, <laughs> що заходять туди і це.
Одна є ще одна.
Так, витягуємо ці, дивимось, де половиниця. Як? Пелюсткового тут, я так розумію, що тут, чи воно впускове? Немає.
Я бачу, пацани половині отак, типу тут починають хуярити.
<laughs> І половина все, да? <laughs> Аж тріскає кром сальника, потім останній раз на 157-му двигуні. Так, давайте ми зобразимо, як його краще.
Все, більше не можна. А так обично так іде надо. А от тут можна отвертку залізти.
Тут направляйка.
І отвертку.
Давай сокиру. <laughs> Будемо колоти. Ну-ка, дивіться, тільки що було, я зараз лівою рукою. Да, тут хорошо воно зайде, але отут воно буде тримати. Тут, мабуть, або треба гріти, або ось тако от ми беремо берце і молоточком попробуємо.
Направляв.
Пішло? Ну да, іде, іде, іде. То буває такі запресовані на цих направляйках. Ого, тут виступ оце і під нього зроблений, щоб да.
О, зробила понька.
Ну, о, йде по чуть-чуть.
Все.
Там також Вітьок виступ знайшов. Воно два в одному.
І тут просто.
Так, ну він пойде, йдемо на колінвалу десь тут допомагати йому.
Тепер треба. Ця сторона, типу, як поняв, скоріше вийде. Вона вже почала виходити. Стоп. Шпатка, ось сюди.
Так, давай я беру ще одну таку.
Там десь стоїть.
Опа. Не розумію, там що, прокладка між картерами стоїть?
Йде, йде.
О, іде. Іде.
Тут нема шпильки де вкручувати.
Будуть писати, де сйомник, де сйомник.
О!
Дуже правильно, ну так і давай момент скриться.
О!
Давай, Вітьок, тяни.
Хай позбираються, щоб випадало з нього.
Ми потім трошки будемо вгадувати, але добре, що є хлопаки, що є кому позвонити, зателефонувати.
Так, це значить, це вверх.
Ти дивишся, де коробка, так?
Да. Ну, не все. Що там його тримає? Давай, давай.
Може, в коробці щось. Зараз.
Цей вал виходить.
Отут болт, якийсь ще болт є.
Я там гуляю. Це просто вал.
Ага. Ага. Тут пружина ось тут, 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 тут. Воно хоче колінвал, Вітьок, щоб залишився там, мабуть. Шпоночка десь випала. Ну попробуємо стукнути.
Ні, колінвал виходить, щось посередині його тримає. Біля колінвала самого.
Мені так здається, що якщо він залишився. Ну давай прокрутимо його. Прокрутимо і попробуємо витягнути. А ну-ка. О, пішов майда.
А от ця передача, походу, його тримає. Бачиш, там є зуби якісь.
Пум-пум-пум. Бачу, ну не розумію, що воно.
Якісь зуби є. А звідки? Все одно якась хрень його там тримає.
Колінвал подали туди. А ця каляка не йде. Ну, неохота переривати вже, щоб пацанам зателефонувати. От, щоб не мучити, догадались, мабуть, і так воно і є. Тут є підсйомничок і треба освободити ось цю от штукенцію. Наружна. Сйомничок за внутрішньою різьбою. Тут наружно. І впирається в цей. Де ж такий знайти?
Що у нас тут є? В общем, ми вирішили, що на цій нотці буде гуманно завершити цю частину, так як, виходячи з своєї практики, ми так поспілкувались і думаємо, воно точно зроблено під знімач, і треба буде просто знайти знімач, його грамотно зняти, і вже буде інтрига якась, друга частина, хто кому цікаво, вже будемо бачити, що там всередині, щоб нічого не ламати, і вже впишеться, будуть, я думаю, до того часу приїдуть запчастини, покажемо, що ми будемо ставити. Ну, вже самі бачите, ми от демонтуємо, самі розбираємося, нічого не на мультяжуємо, нічого не накручуємо. Ну, от така от перша частина демонтажу і половиновка <laughs> двигуна, чи як правильно сказати, розполовинювання двигуна Веспа пк50 XL перед маленьким тюнінгом.